Притча про гордість. Одного разу до мудреця прийшов багатий чоловік, відомий своєю гордістю. Він сказав: «Учителю, мене всі поважають за мої досягнення, я багатий, впливовий і розумний. Але чому, незважаючи на все це, я не відчуваю справжнього щастя?» Мудрець запросив його прогулятися. Вони прийшли до річки, де стояла глиняна чашка і золотий кубок. Мудрець наповнив обидва водою і сказав: «Пий». Чоловік взяв золотий кубок і зробив ковток. Потім узяв глиняну чашку і теж скуштував воду. Він здивовано промовив: «Вода однакова на смак». Мудрець кивнув: «Так і є. Але чому ти обрав золотий кубок першим?» «Бо він красивіший і дорожчий», – відповів чоловік. Мудрець усміхнувся і сказав: «Твоя гордість – це як золотий кубок. Вона змушує тебе шукати зовнішнього блиску замість внутрішнього змісту. Ти турбуєшся про те, як виглядаєш у чужих очах, а не про те, що всередині тебе. Але істинне щастя, як вода, вона не залежить від кубка, у якому знаходиться». Чоловік задумався, а мудрець додав: «Справжнє щастя приходить тоді, коли ти залишаєш свою гордість і починаєш бачити цінність у простоті».